Щось незрозуміле. На маслозаводі горить. Пожежні поки не верещать. А дим якийсь чорний. Якісь шини палять чи що? А там рядом щось білий дим. Хрен їх знає, що вони там палять. Щось палять. Я думав, що якась бочка з гори котиться, так гримить. По асфальті. Так, що ж це робити? Я думав сьогодні змотатися ще раз за пеньками, але, мабуть, ну їх нафіг ті пеньки вже сьогодні. Вже вечір на дворі. О. А жара 33. Та й жарко. Ну мені ще як мені, а от йому теж жарко, в нього не водяне охолодження. Він зараз нагрітий стоїть. Від ранку не заводиться. Рано як приїхав, заглушив, він до сих пор ще теплий. Так що не будемо ми його насилувати. Нікуди я сьогодні не поїду. Я сьогодні зараз ось походив по подвір'ю, ще нічого не робив, а вже мокрий. Так що сьогодні ми нікуди точно не поїдемо. Це їхати кілометра 3 весь час на гору. Я його нагрію, не будемо. Я думаю, що це сьогодні прийдеться включати Того дідька, що холодить. Зараз там ще не жарко в хаті, але воно тоді стає жарко, коли сонце вже заходить. Камінець нагрівається за день. І на дворі вже прохладно, а воно в хаті така жаріща, задуха. Камінець віддає тепло, то прийдеться включати, мабуть, сьогодні той кондиціонер. Ну, то таке, добре, що він є. Пустив Пусю, він не може натішитись. Бігає. А, а, а. А, а, а. І жара йому не мішає. Так, ладно, йдемо далі до хати. Місяць. Коли він стане повний, у мене в мотоблокові в прицепі колесо має спустити. Це вже перевірено. Щось якісь пісні там на тій стороні. Виспівують щось незрозуміло. Чи то біля річки. Ну, нехай співають.
Файна полька, пара за парою в лівий бік по-німецьки. Хоп, гей, і пішов. Ча, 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 хоп.
Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя. І у вас теж. Всі будьте здорові з неділею. Хмариться, но на дощ не показує. Там раз за разом в інтернеті попадає, яка буде осінь, синоптики розказують. Ви розкажіть, який сьогодні день буде. Показують жару 34 градуси, відти якісь хмари сунуть. Вони не знають, що до обіду буде, вони знають, яка буде осінь. Ой, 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 ой. Ну, яка буде, самі побачимо. Так, хоча сьогодні і неділя, але у нас іде все по графіку. З тієї сторони хмари сунуть, ще й сюди сунуть. А він каже, жара. Ну, побачимо. А графік отакий. Назбирати яблук. Да, все правильно. Накришити і зварити курочкам. Щось Сапсіна сьогодні мовчить. Може, він вже представився, га? Та ні. Так мені не може повести. Ладно, збираємо. Дивіться, держи колесо. <clears throat> Ще коли його накачав? Ну, я вчора показував, це ще не повний місяць. Тільки стане повний місяць круглий, воно спусте. Ой, поробено. Поробено і задавнено. Ну, хрен з тобою, спустиш ти спустиш. Так, ладно, кришимо. Щось я чую там якийсь гул з самого ранку в усадьбі. Сьогодні ж неділя, невже вони там. А чим вони там можуть газувати? Комбайн розібрали. Що, може, склали вже чи що?
Треба сходити, перевірити. Щось гуде таке, як комбайн. Це недалеко, це там на Горбкові. Сходимо, сходимо, перевіримо, але після того, як зваримо. Щось там на тій горі незрозуміле газує. А там більше нічого нема, там тільки усадьба. Ну, як літак має перед зльотом прогазовку робить, так же і там щось газує. Хто там може газувати? А що думати? Зараз довару та й піду перевірю. Квіти доживають свої дні. Я ж казав, що мені не може так повезти. О, о. Во, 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 во. Ну, як оперна півунья. Що він, що вона на одній ноті воють. Виють. Ей, щоб ви. Так, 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 ладно. Доваруємо. І сходимо, подивимось, що там гуділо. А тут уже кипить на всю катушку. Це добре. Все, замовк той оперний півун. Видно, у нього антракт. Мовчить. Так, ідемо ми подивимося, що там гуділо в хлопців. А по дорозі побалакаємо про як я хотів зрозуміти цю оперну. Оперне це піснопєніє, чи як його назвати. О, антракт закінчився. Пустився йти перевірити, що там гуділо. Та й згадав, хліба ж мав піти взяти. Мать його, забувся. От зараза, прийдеться ще свій участочок викусити. Його тут не треба. А тут, бачу, треба. Ладно, викосуємо.
Йдемо хліба принесемо. Думаю, що там нікого немає сьогодні. Але підійдемо, подивимось. Як я хотів зрозуміти оперних півунів. Це давно було. Ще, по-моєму, ще в тій країні. Ну, інтернету точно ще не було. От бачу, вони там скиглять, заводять. І повні зали людей. Ну, значить, раз стільки людей сидить, значить, щось там воно є у тих їхніх піснях. Одного разу я заставив себе сісти і послухати уважно і дивитися на їхні рухи. Може, щось десь, може, побачу. І одна журналістка брала інтерв'ю теж в одного. Це теж ще тоді. Ну, в інтернеті його не може бути, бо тоді інтернету не було. Чи це я по телевізору бачив, чи по радіо відчув, не пам'ятаю. Дослівно я запитання не пам'ятаю, ну щось похоже на «як ви себе відчуваєте», чи що, щось таке, коли слухаєте оперу. Що він відповів? Я, каже, її більше хвилини не слухаю. Це раз. А якщо, каже, вже пройде хвилина і я її ще чую, то я себе відчуваю сумасшедшим. Це було таке інтерв'ю, це не я придумав. Ну так же ж і я думаю. Ну що ж там то є, ну чого ж вони всі так сидять, слухають і в долоні плещуть, чуть руки не поломлять. Щось там десь зарито, будемо шукати. По-моєму, це я по телевізорі дивився, ще тоді чорно-білі телевізори були. З великим зусиллям я себе заставив сісти і слухати. Слухав. Не знаю скільки, чи 5 хвилин, чи може 10, ні, 10, напевно, я, мабуть, 10 я не витримав, я не знаю. Одним словом, коли вона там, бідна, вила, співала, у мене в уяві така образувалася така, як це воно було, чого вона так плаче.
Все. Тут все закрито. І хлопців немає. Ну, я так і здогадувався, але дай, думаю, перевірю. Перевірив. Все, зробили обхід, ідемо назад. Значить, далі. Так же ж вона, бідна, вила, зі слів я ні чорта там не розібрав, що вона каже. Але по жестах, по крикові в мене така була уява. Вона розповідає, що одного разу вона йшла через залізницю, переходила не у встановленому місці. І каблук застряг десь там між шпалами, поміж шпалами. І вона бачить, мчить скорий поїзд. А вона не може ніяк витягнути свій каблук зі шпали. Та це вона там розказувала таке. Це така мені уява. Я таке побачив у цих криках. А тоді питання, а чого ж вони у залі так плещуть радісно? Ха, бо у них є продовження, у мене не було, а в них є. Проходив якийсь там путейщик, колійщик чи хто там і врятував її. От вони і радуються. Ну, щось примерно так. Іначе я там нічого не розібрав. Та й більше я їх і не дивлюся. Ну, я не знаю, щось там є. Видно, походу, не дано мені зрозуміти того. Про що там йдеться і що там розповідається. Да. Так, ладно, що ми сьогодні робимо? Да нічого не робимо. Йдемо нахер лягаємо та йдемо лежати. А завтра, а завтра. А завтра школа. Я не знаю, може, завтра і ролика не буде. Я особо тут знімати так нічого не буду. Побачимо. Доживемо, побачимо. А може, щось знімемо. Не знаю. А зараз йдемо до хати. Сьогодні неділя, там мають бути свіжі ролики, які я дивлюся, на які підписаний. О, добрий день. Котик не боїться? Та й такі в нас справи.
Ну, якщо з оперетою, з оперою, то й мені більш-менш вже стало зрозуміло. От що це виє кожен ранок. Це вже загадка. Ну, цей хоч здоровий, на собаку похожий, і голос у нього теж гучний. А он там внизу є того сусіда. То не собака, то якийсь, я не знаю, дитячий тапочок. Він навіть і гавкати та не вміє, а ех, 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 як чехотошний якийсь. Рахітьонок, бо на рахіта він не тягне. І теж день, вечором, ночою, ех, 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 ех. От мені повезло на них. Така у мене до них любов, що я вам не можу передати. Десь лікар. Лікар десь лікує горіха. Не знаю, в цьому листі його не видно. Десь стукотить. Так, ну що ж, будемо ми на сьогодні завершувати цю балаканину. А вам усім добра, миру і здоров'я. Здоров'я, здоров'я і здоров'я. Всім пока.